Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Шановні хмельничани, запрошуємо вас до нового торгівельного центру в серці міста. Більше схоже на курник, то вам лише здається. Профільні інспектори визнали цей об'єкт готовим до експлуатації. Як? Чудодійне засліплення цілої державної структури триває і досі, попри рішення судів. Народний контроль запропонував зняти темні окуляри Державній архітектурній інспекції. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Цьому будинку вже давно перевалило за сотню. У дев'яносто сьомому році депутати передали будівлю у товариство з обмеженою відповідальністю «Студія А С Рекорд», засновником і директором якої є співак Олександр Пономарьов. У рішенні чітко прописали негайно провести капітальний ремонт. Кілька перебудов і ось що у результаті з'явилось у центрі міста.
Зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі.
Знайомтесь, це Віктор Алєксєєв, головний спеціаліст Державного науково-дослідного та проектно-вишукувального інституту ен де і «Проект Реконструкція». Ще п'ять років тому, обстеживши будівлю, експерт попередив – фундамент просто не витримає навантаження.
Расчетная характеристика фундамента – это полтора килограмма на квадратный сантиметр. Ну, это, ну, это очень и очень мало. В офисных помещениях двести килограмм на этот самый. И вот эта вся нагрузка уже, согласно вот то, что они там мне показывали, передавалась опять-таки все равно на эти стены. Понимаешь, от, если от первого этажа она еще передавалась вот на внутренние поперечные стены, то уже от вышележащих этажей и от крыши, значит, вся нагрузка шла на фундамент.
Літо дві тисячі дванадцятого року новий експертний також невтішний, та забудовники не врахували рекомендації архітекторів. Тоді будівництво зупинили пожежники. Вони знайшли інші порушення у проєкті.
Відсутність протипожежних розривів між об'єктом будівництва та об'єктом, які вже експлуатувалися, та відсутність другої сходової клітини. Була явна загроза, що вогонь у випадку виникнення пожежі може розповсюдитись на інші будівлі. Існувала загроза у евакуації людей.
Через місяць оговталась і Державна архітектурно-будівельна інспекція. Інспектори помітили, балкон і дах будівлі не відповідають проекту. Та вже наступного року їх раптово засліпило. У грудні тринадцятого без перевірки вони визнають об'єкт готовим. Через два роки Феміда зобов'язує державну структуру виконати свої обов'язки належним чином. Далі уривок з однієї такої інспекції.
І починаєте ховатися від нас, тікати.
Що ж приховують власники будівлі на Грушевського шістдесят два дріб один і чому не з'являються на перевірки, якщо там все добре? Журналісти «Народного контролю» вирішили запитати у керівництва А С «Рекорд».
Я до будівлі шістдесят два дріб один нічого не маю. Дзвоніть, будь ласка, Пономарьову і з ним рішайте всі питання.
Олександр Пономарьов – це той самий відомий український співак, а заодно і власник і директор скандального будівництва у Хмельницькому. Народний контроль просить зірку пояснити, чому фірма-забудовник не враховує безпеки майбутніх відвідувачів закладу.
Послухайте, я просто цим питанням не займаюся взагалі. У мене нічим займатися іншим, займатися помічників.
А ось адвокат студії, який і веде цю справу вже багато років, на пропозицію зустрітися зі знімальною групою «Народного контролю» вирішив скористатись безкоштовним ефірним часом для особистої реклами.
Я розлучаюся за гроші, як вам це пояснити? Моя зустріч, одна година часу, коштує чотириста гривень.
Чому на виконання постанови суду не залучили правоохоронні органи? Чому підписали декларацію про готовність об'єкту? Чому перевірки не проходили належним чином? На ці всі запитання народного контролю нинішнє керівництво державної структури чи не може, чи не хоче відповідати. Очільник архітектурної інспекції обіцяє журналістам народного контролю залучити правоохоронців до перевірки.
Будемо звертатися для примусового приводу для забезпечення проведення перевірки.
Наразі Державна архітектурна будівельна інспекція чекає роз'яснення суду щодо примусової перевірки Грушевського шістдесят два дріб один. Саме до Феміди їх і відправили правоохоронці. А ми й надалі будемо стежити за цією справою. Марія Турчина, Іван Діяментович, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.